У нас сейчас будет мастер-класс, начинается по УФ-смоле. Вот, смотрите, это вот такая вот один из примеров УФ смолой заливать. Это вот такие вот кошечка, смотрите. Но мы показывали кошечку, еще несколько, но на самом деле вот такое огромнейшее разнообразие форм, которые можно использовать для залития УФ смолой. Мастер, конечно, нам расскажет, что такое УФ смола. И сейчас я вам покажу, чем это можно заполнять для красоты. Заполняется это вот такими вот разнообразными сухоцветами, лепесточками, цветочками.
Ну, просто сразу насухо вытереть. То есть не оставлять, чтобы оно было.
Дальше из полимерки вот такие вот интересные штучки,
Такую фотографию когда-то хотел сделать. Ну, вот к нашим игрушкам,
Ты еще выбираешь?
блесточки.
как бонус такой брелочек с
Это в стиле
Я хочу.
фотографией там котенка, еще
стимпанк, вот
Мне очень
чего-то.
такие
нравится вот такой вот.
Но так я не дошел до этого.
шестеренки, там
Я поскладываю, а потом я.
эти для часов стрелки, вот такое вот. Смотрите, в общем, тут фантазии есть где разыграться. И вот мы смотрим, одна из участниц что я себе выбрала. Что это у вас будет? Кулоны?
Браслет, ой, этот брелочек.
Брелочек, да? Вот. Наш маленький участник определяется со своим выбором. Очень трудный выбор между кошечкой, бабочкой, еще одной кошечкой и лапкой кошечки. Вот. И что же у нас будет? Вот такие. Ну что, победила у нас лапка, да, кошачья?
Хотите композицию пробовать выложить, то иголочку берете.
Ну, понятное дело. Так, еще один участник у нас выбрал
Ну, кто как. <laughs> В среднем, да.
основу под кольцо. Будет красивое колечко. Ну, в общем, как это все будет рождаться, я буду снимать вам и рассказывать.
Пока будут запекаться первые слои. Працювати з УФ-смолою. Ви, можливо, раніше чули щось про епоксидну смолу, це інший матеріал. У чому їх відмінність? УФ-смола, з якою ми працюємо, застиває від ультрафіолету. В мене ось така лампа для манікюру. Вона дає ультрафіолет, за рахунок чого застигає смола. Смолу важливо зберігати у темних пляшечках, бо у прозорих вона буде застигати навіть через пляшку на сонці, буде псуватись. І працюємо ми з вами не біля вікна, бо якщо б ми сіли там, вона б почала застигати прямо у процесі, поки ви працюєте. Можна сушити у лампі, можна сушити під сонцем, можна сушити під ліхтариком ультрафіолетовим, але з ним не раджу, бо це буде для очей не дуже добре, ну і довго ось так сидіти з ним теж не дуже весело. Так, лампу увімкнули, вона там сама собі працює.
Ще в чому різниця? Епоксидна смола застигає за рахунок того, що ви змішуєте два компоненти, і вона застигає 24 години, 48 годин, ну, різна по-різному. Якщо б ми працювали з нею, то <laughs> вам би довелось приїхати один раз залити один шар, другий раз залити другий шар, третій раз залити третій шар, а якщо щось ще не так вийшло, то ще й потім четвертий та п'ятий рази. І плюс епоксидна смола токсична, УФ-смола не токсична. З епоксидкою треба працювати у респіраторах, такі великі, як з фільмів про Чорнобиль. І якщо ви десь бачите майстер-класи по епоксидній саме смолі, там годинники, якісь великі роботи, скоріш за все, там респіратори не видають, видають медичну маску. Вона не захищає і туди краще не ходити. Ну, треба питати, чи є респіратор з фільтрами, 90 випадків зі 100 немає. Бо люди вважають, від одного разу нічого не буде, ну комусь не буде, комусь буде. І дітям також з епоксидкою не можна працювати, з УФ-смолою можна працювати дітям, можна працювати без респіраторів, вона, ну, як гель-лак, по суті, коли ви з ним працюєте. Смолу важливо заливати тоненьким шаром. Взагалі виробники часто пишуть 2-3 мм, але 3 мм вона погано застигне, краще не треба. Тому маленькі тоненькі шари. Ми їх будемо багато наливати. За рахунок кількості шарів у нас вийде потім товстенька прикраса. Якщо залити одразу товстий шар, то або смола може не застигнути добре, або зверху буде корка, а знизу вона жива залишається і не застигає, або вона перегрівається, коли вона застигає, вона дуже сильно розігрівається і може закипіти, підуть такі великі-великі бульбашки, або може вирости ріг. Таке теж було кілька разів, коли товсті шари, з каблучкою особливо обережно, бо там легко зробити надто товстий шар. Роботи прозорі я закрила поки що скотчем, і я вам зараз роздаю. Так. Картонки ми будемо працювати на них. Це скотч спеціальний. Він відрізняється від звичайного плотністю. Можна, здравствуйте, передати, подивитись і потім знежирити. Прозорі роботи ми кріпимо на скотч, потім ми його перед вами палички. А, давайте раз, вас два і два.
А, так палочки, кажется, не просто так. Я думала, для красоты.
Ні, паличками ми працюємо.
В общем, смола – это ультрафиолетовая смола.
У чорних пляшечках смола, вона дуже-дуже густа. Коли будете заливати, її прямо ось так вертикально тримаєте і треба здавити, щоб вона крапнула.
Берется вот такие формочки.
Вона не як водичка, вона дуже густа.
И потом вот брелочки.
І треба зробити тоненький шар. Ось тут важливо проходитись під бортиками, щоб усюди-усюди вона попала.
По характеристике смола.
І закриваємо весь шар. З колечком зараз підійду.
Ну, недолго шкрябать или надо долго?
Ні, трошки. Зараз я підійду зі знежиренням.
Шкрябаю.
Зверху знімаєте ковпачок, наливаєте кілька крапельок і паличками розтягуємо смолу по фурнітурі. Гострим кінчиком розподіляєте смолу. Так, зараз я йду до...
А тонкий-то я пропустила. Який шар товщиною?
Десь 1 міліметр буде.
А, зовсім-зовсім маленький, да?
Так.
Ух ти.
Бо товстий буде не дуже.
Так трошки робити.
Оце я сама сделала.
Гостро, гостро.
Гострий.
Ось туди всередину. Ні, туди спочатку сюди. Давай аж. Сюди аж.
Ой, налили вже? Нет?
Ні, я шкрябала.
Выглядит как будто налито. Бо ось тут під краєм смолі важче застигнути. Якщо заливати одразу кольоровий шар, то вона там під краєчками може не застигнути. Вам навіть не обов'язково середину заливати, головне ось під краєм пройтись. Одну крапельку смоли тут буде достатньо, прям здавити пляшку.
Отак? Чи ще?
Ні, так ще. Тут крапельки маленькі, у кого які.
Отак.
Спробуйте розтягнути, щоб усюди під краєчками потрапила смола. Якщо буде не вистачати, то можна додати. Так, то наколюємо ось тут, де вона кріпилась би до серединки, і переносимо куди треба, відповідно. Якщо колоти голкою всередину пелюстки, або там в пелюстки у квіток, це спочатку буде непомітно, а потім, коли зальємо смолою та запечемо, там будуть плями мокрі, такі не дуже гарні. Тому з цим обережно. Є пінцети, оці механізми легше брати пінцетами. Комусь може і квіти легше пінцетами теж розкидую.
А що, якщо така каблучка маленька, що мені?
Вот уже некоторые изделия, первый шар уже в этой печке <laughs> или как ее, в лампе застывают.
Ось такі у мене є. Тут все можна різати. Я кладу ножиці. Ось два. Якщо у вас щось не влазить, ви можете відрізати, все, що хочеться.
Остальные вот кто-то еще делает.
Все можна різати, там, зменшувати краєчка, бо, наприклад, там пелюстка не влазить, трошки по краю її там можна підрізати. Або там півквітки.
Ви це самі все збираєте?
Так, на жаль.
Вам допомогти? А що, мені треба сюди виложити, а потім отсюда туди перекладати, да?
Да. Тут можна поки просто композицію приміряти, а потім вже перекладати, що подобається.
Ага.
І фон вам ще треба обрати колір. Колір робимо чи метал залишаємо?
Колір давайте.
Ага.
Аня,
І тут в мене синій, блакитний, зелений та білий ще є.
Видите, можно цветы сухие положить
Мам, я трошки ложу,
Можу їх
внутрь нашей работы.
а вона в мене трошки исчезає.
показати кудись.
Давайте білий мені фон.
Ось тут ще білий.
Красивые штучки.
Ось.
Оце у мене теж так.
Кто что любит.
Так же само.
Угу.
На білому гарно блакитні, гарно червоні, теж тут маленькі є.
Тут ще
Примеряет.
може, ще трошки капнуть.
Жовті теж, в принципі, будуть гарно.
Не капну чуть-чуть.
Ну, білий, чорний, вони такі, вони універсальні.
Мне нравится делать.
Берут пинцетиком или вот иголочками.
Можна комбінувати квіти з механізмами, можна там з блискітками.
Я оцей совочок беру.
Там є єдиноріжки та котики, бо їх могли не побачити.
Я боюсь.
Чорні котики ось тут, і там єдиноріжки блакитні.
О, а я не побачила котиків, котиків, котиків.
О, гарні.
Мені котиків покажіть. Бозя.
Ну, гляньте, це що тут у нас достатньо чи що?
І можна і котиків. Яка красота.
Ну, можна трошки додати, ось там дуже-дуже тоненький, він з центра розходиться.
Я б усе котиками.
Щоб
Мастера такой шикарный
А тут ще
багато не було.
выбор.
потрібно ще трошки
<laughs> Сейчас
Тут я
додавати.
смотрю, девочки теряются, что ложить.
побачила так, бачиш, в тебе видно ось тут дірка, дірка по центру, ось тут дірка. Це свідчить про те, що недостатньо смоли.
Правильно уже? Угу.
Бачиш, ось тут слой пустий, і в тебе щось вилізло.
Угу.
Можно уже этот?
Сейчас, о, сейчас будем второй слой заливать.
Ой.
Что у тебя там, цветочки, да?
Да, цветочки и блесточки, сердечко.
И блесточки, и сердечки.
Теперь побелела.
Ой. Вот бы моему коту такую красивую лапку.
Лунчик.
Чтобы глянул на лапку у котика, у него там и цветочки, и звездочки.
А так чи ще ні?
Смотрите, какая красивая композиция.
Угу. Все, я все сделала.
Вот девчонки уже сделали композицию.
Забыла.
Плохо видно. И заливают это слоями. Да, это вот кошечка, луна.
Тепер заливай другі лапки.
Да.
Ой, не другі лапки, а оцю.
Вот. Заливают теперь несколькими слоями смолою и ставят лампу. Вот так вот делают вот такие вот слои.
А це твоя?
И очень-очень много слоев. Так делают, заливают и снова в лампу. Такое вот колечко там с цветочками, с блестяшками.
Угу. Ну, тоже непонятно, сколько слоїв.
Сейчас попробую увеличить, показать. Ага, смотрите, какая красивая композиция колечко. А тут у нас волшебная котолапка, да?
Угу.
Вот. Понравилось тебе?
Угу. Так.
Так.
Это капелька. Я думала, это будет... Что я думала, это будет кулончик, а это, оказывается, будет такой брелочек интересный.
Тут эти шарниры эти, солнце, что я подумала, оно тоже переливается. Фотографію зробила?
Ну да, оно как сон. Вот смотрите, готовое
Так фотографію треба зробити було.
Ну, то я ж показывала твою чи
колечко такое.
Ой,
Цветочки и солнышки переливающиеся.
який ти фотограф.
Солнышками у нас служат шестеренки, но смотрятся очень красиво.
Ну, все одно тоді не таке качество. Як на фотки, я дуже люблю просто фотографувати.
Вот. Скажите, вам понравился сам процесс, <laughs> результат?
Очень, да, очень.
Да.
И такого нет ни у кого.
Да, индивидуально красивая.
Будут спрашивать, где взяла, скажу, сама.
Сама. Да.
Сделано свои.
Смотрите, вот такой вот брелочек. Ой, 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 не-не-не, непрозрачность.
Бульки пішли.
Это самое. То есть сделали не просто вот залили заготовочку, да, то есть Анечка выдает еще фурнитуру. И получается вот такой красивый. Сейчас я увеличу. Ой, где он тут?
Та що я думаю?
Вот, да. Ой, смотрите, какая красота просто.
Трошки бульки пішли. Бульки трошки пішли.
А с другой стороны вот так.
С другой стороны двусторонний.
Вже в кінці заливала, щось в мене бульки пішли.
Очень красиво. Вам понравилось?
Очень.
Процесс увлекательный, <laughs> да.
Шикарно, да. Иди сюда. Еще одна.
А вот еще один, ой, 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 это вот еще один брелочек, такая луна с кошечкой. Это вот у нас были мама и дочка, <laughs> юный блогер.
Надо сделайте лучше фотографию мне.
Она делала кота-лапку.
У меня вообще ничего нет фотографии.
Мы ее ждем. Кота-лапка у нас еще вот там в
Я там несколько фоток фоткала, я скину.
Ага, все.
лампе.
И следующий.
Ось такая
Ні.
Как вам?
красивый месяц с кошечкой.
Ну,
Как вам понравилось проводить так вместе <laughs> время, да?
дуже, <laughs> дуже сподобалось. Цікаво.
Или вот так лучше.
Ось такая красивенькая.
Просто щось я думала, таке буде яскравіше, а щось я трохи жовтого зеленого багато зробила.
А що, жовтий не те саме, не яскравий?
Думала, щось таке буде тут таке фіолетове, синє, а вийшло жовтих відтінків. Ну, добре.
Не знаю, мені подобається.
Можно сблизи прямо на руках.
Прямо такий місяць-місяць.
Еще нужно же как это все делать, не так все просто делать.
Так, наш самый младший участник сделал кулончик. Вот такой котолапку. Вот. Аня прикрепила к нему шнурочек. То есть после мастер-класса вы получаете готовое изделие. Это либо кулон, либо как его, господи, брелок, да, либо брелок, либо колечко.
Брелок.
То есть всю фурнитуру мастер дает. Так, вот готовые изделия, которые есть у нас.
Такие. Одно уже ушло, то, что я показывала. Это кулончики, брелочки. И у нас будут теперь такие мастер-классы проходить у Ани. Приходите на Рождественскую 16, звоните, контакты смотрите под видео.